обліку юридичної особи багато всього важливого, але акцент ми завжди робимо на ПДВ і на податках. Юрособи саме загальна система оподаткування і платник ПДВ. Ми дуже значну частину уваги саме приділяємо податкам, правильності нарахування, зарахування, звітності. І, відповідно, якщо це облік найманих працівників, то, відповідно, так само правильність нарахування заробітної плати і сплата податків, заробітної плати, все це відображення у звітності і перевірка стану розрахунків з бюджетом, щоб всі податки були сплачені, щоб не було заборгованості ніякої податкової, тому що будь-який податок впливає на загальну заборгованість по податку, впливає на загальну картину по підприємству. Потім і податкові накладні не розблоковують, ще щось. Тобто різні неприємні такі моменти виникають. Так, ну що, я думаю, що якщо запитань немає, я основне розказала. Якщо раптом ще хтось зараз...
Ви послухали.
Да, ви послухали, я собі трішки поговорила, розговорилася, далі йдемо працювати, тому що дуже багато питань, вже наші ці робочі чати, я так з вами говорю, а тут мені сповіщення, сповіщення, сповіщення. Тому зараз йдемо відповідати на запитання і вирішувати наші поточні завдання. Всім дякуємо, хто був присутній на ефірі, за ваші вподобайки, за підписки, за взагалі, що слідкуєте за нами, що вам наша тема взагалі цікава, про те, що ми тут віщаємо. Тому дуже раді були бачити вас. Всім гарного дня і до побачення, до наступної зустрічі.